Як ім навколо дев'ять свічок запалила, так ім сумання від ся закрила. Той, ко на ня слово поганоє скаже, свого язика навіки зав'яже. Кить справу чорну на ня затіє, рід го втратить вшитко, що має. Кить поганоє зі мною станеться, най сторицею ворогу повернеться. Той, ко смерті мені забажає, душа його навіки згасає, здоров'я своє втрачає, його сила до ня повертає. Зберу всю когорту святую, силу вищу та неземную, най правицею ня прикриє, чорнороті роти закриє, у дзеркалі правду ми покаже. На ворога ми вкаже, все погане ся знімаю та назад надсилаю. Най ворогові не їсться, не спиться, з язиком його німота трапиться. Доки зло його проростає, доти здоров'я своє він втрачає. Вищі сили до ня закликаю: допоможіть ми у моїй долі! Захистіть ня від будь-якої неволі, най гроші в ня завжди ведуться, втрати сторицею повернуться. Оточіть ня своїми крилами, захистіть ня своїми словами, від бід та напастей ня врятуйте, здоров'я ми подаруйте. На вашу силу сподіваюся, про розуміння звертаюся, сім'ю від злу закрийте, зло ворогу звертайте, в сім'ї біда най не торкнеться, до ворогів най все повернеться. Вищі сили ня охороняють, собою від бід заступають, на замок слова свої закриваю, ключика в себе залишаю, розбити се коло не дозволяю, печаткою слова закриваю, вогнем всі слова випалюю. Справа моя непорушна, воля моя сильна, най буде так. Дана практика відноситься до магії вищих сил та магії дзеркал. Проводити слід ритуал на 29-й день місяця на саму темну ніч. Починаємо практику після 23 та до 3:00. Підготуйте вівтар, на якому мають бути чорна скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом моріону на півночі, підставка з пало санту на сході, атом, якщо є перед собою, 9 воскових свічок, нове маленьке дзеркальце, своя фотокартка, переписаний своєю рукою заговір, щоб почули сте, листок з накресленою печаткою Соломона. Налаштуйтеся на практику, відкрийте коло, сферу, розташуйте листок з печаткою в центрі вівтаря, навкруг 9 свічок. В центрі ваша фотокартка, від неї та від себе відверніть дзеркало. Воно також буде в центрі. В дзеркало не заглядати. Підпаліть свічку одну від другої за годинниковою стрілкою. Читати заговір потрібно 9 разів. Свічки повинні прогоріти до кінця. Коли одна зі свічок догорить, дзеркало перевернути на стіл, щоб зображення ворога залишилося закритим у дзеркалі, та інші свічки повинні догоріти вже при перевернутому дзеркалі. Візьміть залишки воску та дзеркало, не дивлячись в нього, та заверніть в чорну тканину. Вищим силам подякуйте. Треби найвищі не потребують, ми для них як діти. Закрийте коло сферу. Наступного дня закопайте вміст чорної тканини під сухим деревом, не розгортаючи, та щоб ніхто не бачив, що робите.
Ні з ким по дорозі не розмовляйте. Дуже скоро вилізуть ті, що хочуть вам поганоє, але вже для них буде запізно. Най під деревом сохнуть. Ібо нізя поганоє босорці робити. Най буде нам добро.